Жінка. Розшифрувати це маленьке скромне ім'я, в якому вкладається ще дуже багато жіночого. Це бабуся, матуся, кохана, сестричка, донька, онучка. Я в цей чудовий весняний день хочу привітати всіх з 8 березня, святом весни, побажати всім міцного здоров'я, щастя, радості, кохання, щоб в ваших оселях завжди було тепло, затишок і любов.
Шановні трудівниці господарства, шановні жінки нашого села, я від імені Вінницької промислової групи хочу привітати вас з наступаючим святом 8 березня, святом весни, побажати вам міцного здоров'я, довгих років життя і хай вам щастя і добро лягає на стежину вашого життя. Святом вас!
Дорогі жінки, від себе особисто, від чоловічої половини нашого села, вітаємо вас зі святом, святом 8 березня. Бажаємо вам щастя, кохання, миру, злагоди, щоб в ваших серцях серця були наповнені тільки любов'ю. Зі святом вас 8 березня.
Дорогі жінки, в переддень ось такого чудового свята, яке ми святкуємо 8 березня, я хочу привітати вас з такий непростий час, який ми переживаємо. Я хочу, щоб зрештою і в вас в родинах, і в нашій громаді сільській, і в нашому українському суспільстві, зрештою, ці всі проблеми були подолані, щоб нарешті в Україні запанував мир, щоб ми зуміли в нашому суспільстві для наших дітей, для наших онуків побудувати ту країну, до якої ми всі прагнемо, щоб нарешті оте європейське майбутнє, про яке ми всі говоримо, нарешті стало реальністю. Для цього потрібно, звичайно, докласти надзвичайно багато зусиль, але дорогу долає той, хто починає йти. Я хочу, щоб цей шлях, зрештою, привів нас до того часу, коли ми зможемо з певністю сказати, що ми живемо в тій країні, про яку ми мріяли. А всім вам побільше кохання в житті, побільше добра, побільше злагоди в родинах, щоб Ось це чудове життя, яке ми маємо збудувати в країні, щоб воно починалося з кожної родини, щоб в кожній родині, в нашій громаді, в країні, в нашому суспільстві панувала любов, панувала злагода, щоб наші діти, наші онуки, для яких ми живемо, працюємо, творимо, щоб вони зрештою жили в тій країні, в тому суспільстві, в якому вони достойні жити. Святом вас, дорогі жінки! Всього вам самого найкращого.
Дорогі наші жінки, хочемо привітати вас з 8 березня, міжнародним вашим святом. Дорогі мами, бабушки, сестри. Цей день – це один день в рік, який є ваш праздник. Хочемо привітати вас, щоб завжди у вас було в сім'ї благополуччя, щоб ви завжди були молодими, красивими, щоб цвіли як перші підсніжники, щоб мирне небо у вас було, щоб чоловіки вас любили. Всегда, щоб були тільки на висоті, для всього, всього вам найкращого, щоб понімали і чоловіків, дітей, всіх, допомагали їм. І в це свято, щоб чоловіки дарували вам подарунки. Всього вам найкращого, завжди будьте молодими.
Шановні односельчани, я хочу від імені педагогічного і студентського колективів Іллінецького державного аграрного коледжу і від себе особисто привітати вас, всіх жінок, із святом 8 березня. Побажати вам здоров'я, достатку, благополуччя і всього самого найкращого.
Дорогі наші, моя кохана дружина, моя донечка, мої мами, мої сестрички. Вітаю вас з жіночим днем. Бажаю вам весняного тепла, кохання та багато квітів.
Дорогі жінки, бабусі, дівчата, ми вас вітаємо з цим прекрасним днем, днем 8 березня. Ми від всіх хлопців бажаємо вам міцного здоров'я, щастя і всіх благ.
Дорогі жінки, дівчата, мами, бабусі, хочу привітати вас з цим яскравим весняним днем, побажати вам міцного здоров'я, сімейного щастя, благополуччя, щоб ваші душі були наповнені любов'ю, на вашому обличчі сіяла посмішка. З святом вас, любі жінки!
Шановні жінки, військовослужбовці військової частини 3028 вітають вас з 8 березня, жіночим днем, і бажають вам щастя, здоров'я, і ми вас будемо захищати.
Насамперед хочу привітати наших дорогих дівчат, жінок. Хочу побажати їм добра, злагоди, благополуччя, любові. І хочу подарувати їм ці чарівні слова. Земля зітхає ледве чутно і прокидається від сну, і березень дарує чудо, розпочинаючи весну. Це чудо в усмішках чарівних, у Море квітів навкруги. Ми вас вітаємо, царівни, найкращі, милі, дорогі. Зі святом!
Дорогі дівчата, вітаю вас з 8 березня. Бажаю щастя, здоров'я та всього найкращого та мирного неба над головою.
Шановні любі жіночки, дорогі наші дівчата, щиро вітаю вас з днем 8 березня. Миру, добра, любові бажаю, весняного настрою, щоб всі плани, всі задуми збувалися і щоб <clears throat> на вашому обличчі завжди сяяла усмішка і все-все в нас було гаразд.
Вітаю всіх жінок з цим прекрасним днем, а також свою дружину, сестру, тещу. Здоров'я, кохання всім, всього самого найкращого, і щоб всі бажання збувалися. І всього самого-самого найкращого.
Я вітаю вас з 8 березня. Ми вітаємо сестричок, бабусь і Вітаємо всіх жінок і сестричок з 8 березня. Бажаємо щастя і здоров'я. Вітаємо всіх мам, бабусь і сестричок.
Дорогі жінки, поздравляємо вас з 8 березня, желаємо вам щастя, здоров'я і всього самого кращого. Ми вас любимо.
Також поздравляю вас з Міжнародним жіночим днем 8 березня. Бажаю щастя, здоров'я, сімейного благополуччя і всього, що ви хочете.
Вітаємо всіх жінок з 8 березня.
Шановні жінки, хлопці 5 класу вітають вас з 8 березня. Бажаємо бути щасливими, усмішними і всього-всього найкращого.
Дорогі жінки, дівчата, шановні колеги, шановні жінки Писарівки, щиросердечні найкращі вітання і побажання з нагоди гарного свята Міжнародного жіночого дня 8 березня. Всім зичу злагоди, благополуччя, міцного здоров'я, кохання і, звичайно, гарного-гарного настрою. Святом вас!
Шановні жінки, хочу привітати вас з святом 8 березня, побажати вам всього самого найкращого. Без вас життя, скажімо так, не таке яскраве, як би хотілося. І без вас ми мало чого варті. Тому вам всього-всього самого найкращого.
Вітаю всіх жінок Писарівки з 8 березня!
Дорогі жіночки, вітаю вас святом весни 8 березня. Від усього серця бажаю вам щастя, радості, добра, здоров'я, успіхів, тепла, благополуччя і достатку, хай справи всі будуть в порядку, хай кожен день приносить радість, хай сонце світить вам завжди. Роки ніколи не старіють і не приносять їм біди. Хай усміхається життя і кращим буде майбуття. Всього вам доброго, міцного здоров'я, радості і ще раз міцного здоров'я. Будьте здорові!
І ми теж приєднемось до усіх привітань, що ви почули.
Отож, дорогі наші жінки та дівчата, прийміть щирі вітання із святом весни, любові і краси,
Міжнародним жіночим днем 8 березня.
Нехай кожен прожитий вами день буде сповнений сонячним світлом і теплом,
радісними і приємними зустрічами і сподіваннями.
Нехай довкола вас панують чисті почуття і гармонія.
Розквітають духмяні квіти і звучить чарівна, запалююча музика.
Будьте завжди усміхнені, сповнені яскравих надій.
Хай у ваших оселях завжди панують тепло і родинний затишок,
злагода і добробут. Зі святом вас! Спочатку, давай.
Вітаємо!
Кажи, кажи. Давай, давай. Давай.
Хочу побажати, щоб
Абана.